Кохання, щастя, любов, біль чи смуток обов'язково залишаються у творчості людини. Слухаючи вірші талановитої черкаської поетеси Катерини Вербівської, стаєш ближчим до чарівного світу творчості, відчуваючи всі переживання, які траплялися у житті письменниці. Катерина Вербівська ще з дитинства закохана в українську природу, тож про неї пише найбільше. Враження, отримані багато років тому, досі бентежать її душу.
А той край, де я виросла, це дуже яристий край, дуже яристий. І, і село Киселівка, де е, жили мої бабушки е, і по батьковій лінії, і по маминій лінії, наскільки у ярах, і наскільки там поперезано отако все е, річками. А бабуся моя по маминій лінії, наскільки взагалі жила в такому цікавому місці, що коли до неї у дворище заходиш, а все було шпорші, такому в любу спеку він був прохолодний, босому зразу стаєш, і отак оце город іде, який різко опускається до річки, річку не видно, тому що там за річкою зразу був, піднімалося берег вгору, і починався ліс зразу. І коли я стояла у бабушки в дворі і протягувала долоню, мені здавалося, що отак я чуть-чуть ще дотягнуся, і я вже достану до тих дубів, які по цю сторону. Я виросла в тій хаті, де ця бабуся, в, оцій, у цій садибі. Я там виросла. Я боялася на склі зітерти малюнок, який намалював Дід Мороз. Я мала думала, що то Дід Мороз. Але мені дуже хотілося побачити ліс ще поряд, які птахи там прилітали у двір. Там я бачила все, і снігурі, і сойку, і іволгу, і що там, і з чубчика, і без чубчика, і все воно таке цікаве, і так цікаво витьохкувало, що я не могла зрозуміти, яка різниця між зимою і, і літом. І влітку птахів багато, і взимку вони красиві, а снігурі, як прилітали з граями, то це, це було щось неймовірне на, на оті е, дерева. То це дворище, в якому я це виросла, провела своє дитинство, оцей ліс на моїй долоні, ота річка, яка там блищала десь стрічечкою унизу, е, вони до цих пір мене супроводжують. І сьогодні цієї хати вже немає. І вже дуже давно, ще у вісімдесят шостому році, пішла у вічність моя бабуся. Але я до цих пір ціную оте все. Я і цього літа туди їздила.
Дивилась на ту хату, якої вже немає, на той горіх. Його, коли я ще мала була, він був наскільки величезний, двір був дуже широкий такий, ну просторно, це була околиця майже села. І цей е, горіх називали королівський горіх, бо він був, ну, справжній король серед того всього е, природи тієї, яка там була. Що отой горіх, який до сих пір стоїть, ота яблуня, яка до сих пір родить. І мені здавалося, коли я була маленька, що ця яблуня вже така стара-стара, і коли бабуся помре, вона теж всохне. І здавалося, так і буде. Але виросли нові гілки, старі повсихали, нові гілки. І я в цьому році ще з цієї яблуні їла е, яблука. Е, і, і, і от той груша, яка стояла там далі е, серед городу, і мені здавалося, що в неї голубе листя, не зелене. Тобто все оце, я в ньому наскільки виросла, наскільки воно мені, у мені до сих пір живе, що я про нього дуже багато пишу. Ну, не дуже, але кілька речей у мене про, саме про це дворище, про цю хату, про той ліс, який, про ту грушу з голубим листям. Я е, пишу кілька поезій.
Катерина Вербівська, свого часу закінчивши Київський інститут культури, вже багато років працює в Черкаській обласній бібліотеці імені Василя Симоненка. Ця робота сприяла тому, що жінка познайомилася з багатьма письменниками області. Однак дуже довго не наважувалася їм відкрити свою творчість. Зізнається, що вперше почала писати після того, як взяла до рук книгу Валерія Кикотя «Промені самотності». Ця поезія її настільки вразила, що їй захотілося якимось чином відповісти поетові. Та оскільки вона була на той час незнайома із письменником, почала виливати свої думки на папір. Так зародилися перші рядки.
Кілька років тому, кілька, приблизно шість років тому, я е, мала розмову з Людмилою Васильівною Тараненко. Вона, ви знаєте, астролог, вона. І вона сидить і каже: Катю, ти така творча, ти, а ну покажи мені долоні свої. А ну та кажи, якого числа ти народилася? Та каже: Катю, ти пишеш? А як скажеш людині ні, якщо я знаю, що вона бачить навскрізь тебе як е, сканером? Да, пишу, принеси, я подивлюся. Ну, так я принесла їй, вона подивилася і сказала мені: пиши, і пиши, і пиши, і пиши, і як будеш писати, мені принось і показуй. Ну, таким чином я писала, писала, принесла їй, вона подивилася, і таким чином вийшла у світ перша збірка, де вона стала редактором цієї збірки. Називається книжка «Вистигле літо». Оце із того всього гамузу, який у мене був, вона відібрала оте, ну, найбільш поетичне, і вмістили в цю збірку.
Після цього Катерина Вербівська вже не приховувала свій талант. Вірші, які не увійшли до збірки, у неї попросив почитати відомий черкаський письменник Сергій Ткаченко.
Таким чином, все те, що залишилось поза е, кадрами Людмили Василівни, я віддала Ткаченку, і майже одночасно тоді в мене вийшла книжка «Передчастя весни». Я їх спеціально поділила по порах року, тому що вважаю, що найбільша цінність для кожної людини – це має бути природа. І приблизно десять років тому у мене був вірш, який я написала, там було три строфи, і остання строфа була такою. Природа – Бог, здається так мені, якщо не твориш, повсихають віти. Природа в нас, зростаємо ми в ній, у Господа немає пустоцвітів. Людмила Василівна, коли це прочитала всі три строфи, вона сказала, що оці два перші неважливі, вони пусті, вони не несуть ніякого інформаційного навантаження. Тому їх викидаємо, залишаємо тільки одну строфу, яку я вмістила у цю книжку у передмову. І, і оця думка моя, що природа – це є те, в чому ми зростаємо, ми від неї беремо сили. Ми, коли нам сильно погано, ми йдемо в парк або в ліс, обнімаємося з дубом, з тополею і знаємо, що це дерево в нас забирає нашу втому, оце дерево нам дає. Тобто ми йдемо туди. Я дуже люблю природу, я в ній, я в ній як у себе вдома. І, і якщо мене питають, що для тебе Україна, то я кажу, це поля, це степи, це ліси, це ярі.
Сьогодні творчістю письменниці захоплюються усі її колеги. Заступник директора Черкаської обласної бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка Валентина Чорнобривець знайома з Катериною Вербівською вже понад тридцять років. Жінки товаришували ще за часів студентства, адже разом навчалися у виші.
Як студентка, я її пам'ятаю, вона була дуже така весела, заводна і дуже любила подорожувати. Вона їздила багато по Україні, по теренах колишнього Радянського Союзу. І в той час саме ми, студенти, от, е, відмічали її таку, такий малярський хист. Вона гарно малювала.
Жінка переконана, що енергії та натхнення у Катерини Вербівської з роками стає ще більше, адже вона постійно вигадує і втілює у життя нові цікаві творчі проекти.
Це такий досить творчий, ініціативний працівник. Це той бібліотекар, який любить свою роботу і любить читачів. Ну, в нашій роботі це дуже важливо. Вона ініціативна, вона Започаткувала і успішно реалізовує бібліотечний проект цикл тайм-діалогів «Книга очима поколінь». І скажу вам, на сьогодні цей проект є досить таким резонансним серед молодих читачів нашого міста. Крім того, Катерина Іванівна разом із молодою черкаською поетесою Оксаною Галаєвою активно опікується творчою молоддю, особливо літературною, літературно обдарованою молоддю нашого міста, яка відвідує літературну студію «Дебют», яка вже багато років працює саме при нашій бібліотеці. І творчо обдаровані юнаки і дівчата, літературно обдаровані юнаки і дівчата є активними учасниками і гості, частими гостями наших творчих літературних вечірок молоді під назвою «Знайомство зблизька». До речі, їх також організовує і проводить саме Катерина Іванівна.
Талановита поетеса Катерина Вербівська залюбки зачитала нам свої вірші. Багато поезій вона присвятила дворищу, в якому виросла. Саме там для неї починається Україна.
Бабуся айстри тут садила у саду. І отче наш учила своїх внуків, сушила абрикоси на даху, збирала м'яту стежкою до луків. Тут білим вишила рушник над образами і кланялась природі, як святий, кути хрестила з маку головками і поклони била в кухонці тісній. Тут руку клала на мою голівку, у пам'яті ще дотики тепла, вселяла травами помазану долівку і пішла у вічність стежкою рядна. Тут зараз іволга кигиче по садах, синіє груша посеред городу, сорока блискає в горіхових чубах, повітря пахне листячком смородин. Тут тільки білочка плете рязочок з дичок, і лиш оса в медах грушових плямка, понурі стовпчики межу сторожить звично, та вітер клацає пустої хати клямку. Тут шпориші, як прадідівська крижма, стовпи премудрости, тресливи у саду, величний дух моєї материзни, з тобою радитися завжди я іду.
Письменниця зачитала вірш із збірки «Вистигле літо», який надзвичайно подобається саме жінкам.
Ось прийде Бог, спита про результат, а я не знаю, що й відповісти. Кивну на справи, складений у ряд, любить хотіла більше, аніж їсти. Ішла вперед, а все гора і гора, не раз жалила боляче зрадливість, хоч я любила більше, ніж могла. Але прощати так і не навчилась.
Вражають поетичністю і вірші із збірки про весну.
Ця гармидерність днів ставить записи в сивих скрижалях. І вже світ очманів від нестерпності болю й жалю. Тривіальність думок не знімає агонію жала і не розпалюють губи у холодному серці вогню. Ні від кого не хочу оправдань із туманної мряки. Передсвітні вогні виливають наснагу в росу. Треба вміло читати долі власної трепетні знаки, тоді сонце сховає десь за смужкою лісу грозу. У цій гущі подій я не буду нікого шукати. В цих безмежностях мрій я не хочу нікого ловить, лиш піймати б себе на рожевих пелюстках латаття і не стекти в невідомість крізь піщаний сипучий сувій, і нам зайве завжди щось від когось ховать чи втікати. На шляху із хрестів позникали зневіри круки. Нас штовхає вперед наше вміння любити й кохати. Нам протягує руку наше вміння подачі руки. Ми не віримо нікому. Я не хочу нікого зневірить. Можна ставити три крапки, можна крапкою долі вершить. Бумеранг розвертається. Прийдеш з дзвінку, удача додому, якщо в домі цім вміють безкорисно і щиро любить.
А ось один із улюблених віршів самої письменниці.
Нахабно дощ постукав до кімнати. Посеред ночі, як не заблукав. Він без ключів та хоче щось сказати, я сльози швидко витру об рукав, причепурюсь, читати буду знаки, як поспішав на світло у вікні. Як десь присівши, верби хочуть знати шляхи дощу танечно шебутні, бо наче дощ прив'язаний до хмари. Вона його трима на повідку, а час і темп постійно точать чвари. Чий крок стрімкіший, їхній чи дощу?
У свою поезію письменниця нерідко вставляє слова, які не звикла вживати в повсякденних розмовах. Говорить, що вони виринають десь із підсвідомості.
Альковна нічко з місяцевим бра, твої вогні в Дніпровому свічаді, що кожен крок мій в пошуках добра, і думки ясні щоденно в рівноладі підсвічують, і я несу свічу. В жаринах вогник спраглої любови. Спасибі, нічко, часу не лічу, топчу стежину між громів альковних.
Добра подруга Катерини Вербівської, композиторка Таміла Чупак, захоплюється її поезією і вважає, що пані Катерина має непересічний талант. А ще вона запевняє, що вірші Катерини Вербівської просто ідеально лягають на музику.
Її поезія дуже живописна. От той талант художника, він допомагає їй писати. Тому що вона підмічає інколи такі детальки в навколишньому, оточуючому світі, яких, ну, більшість людей просто не помічає. І вона може це описати так, от коли я слухаю, як вона читає вірш свій якийсь, поезію, або читаю її твори, то я малюю, просто уява моя сама малює картину. От вона вміє словом намалювати.
Таміла Чупак пише музику до багатьох творів Катерини Вербівської. Мелодійні пісні, які чіпляють за найніжніші струни душі, жінка виконала і для нас.
Ти можеш не йти, не нести незапалену свічку. Хочеш, можеш вертать крізь замети й дощів берести. Відцвітає душа, мов проміння відбілює стрічку. Обереги несуть в рушниках на узбіччі хрести. А у яблуні з плеч переморені хиляться віти, а душа йде у сад, щоб покаяти ще поговіти. Та спіткнувшись об лад білокрилих лелачих пелюсток, закохалась навік в листяно-хризантемовий плюскіт. Бо ми різні такі, як земля і заквітчана річка, листівки на дротах, як намисто на грудях хмарок. У віршах малювать лиш мені залишається звичка, бо хіба шелестять двом відчудженим вії зірок. А у яблуні з плеч переморені хиляться віти, а душа йде у сад, щоб покаяти ще поговіти. Та спіткнувшись об лад білокрилих лелачих пелюсток, закохалась навік в листяно-хризантемовий плюскіт.
Ти можеш не йти, не нести незапалену свічку. Так не бува, щоб трішечки зима, так не бува, щоб крапільочка літа, коли морозом скована земля, то не несе лелеча пісня втіху. Так не бува, щоб ми тут і там, коли нема, то тут зіяє пустка, коли стежину вже оплів таран, то бур'янами заростає фіртка. Так не бува, щоб трішечки любив, так не бува, щоб трішечки за руку, якщо в душі всі чаші перебив, то не чекай чийогось серця стуку. Так не бува, щоб щось росло півсил, так не бува, щоб сонця половину, якщо ж ти душу десь занапастив, вона повсюди сплакує провину. Ось так бува.
Говорять, якщо людина талановита, вона талановита у всьому. Катерина Вербівська не лише пише пронизливі та красиві вірші, вона ще й чудово малює. Не так давно жінка почала робити ілюстрації до книг інших письменників. Першою вона оформила книгу черкаського письменника Івана Дубініна.
Іван Іванович Дубінін, який приїхав, був шість років чи сім, я не пам'ятаю точно, із Лівії, привіз з собою роман «Цезар в тісті», роман пародію на Дар'ю Донцову, і контрольний укол у рукописі ще. Дав мені прочитати, І каже, якось би його оформити, не знаю як. Я кажу, тут би було гарно, тому що сюжети він прописує наскільки образно, що воно дуже легко все малюється. Якби ви до кожного розділу зробили отаку е, загадку якусь, малюнок загадку. Він каже, так, хто це мені скільки, там тридцять з лишнім розділів, хто мені їх захоче малювати? Я кажу, давайте я попробую, як я вмію, а ви скажете, чи вам подобається. Ну, я попробувала, йому сподобалось.
Друга збірка, що ілюструвала Катерина Вербівська, була створена Тамілою Чупак. Сюди увійшли як музичні твори, так і вірші, написані пані Тамілою. На обкладинці цієї пісенної збірки різні звірята, які сидять на галявині посеред лісу і грають на різних музичних інструментах.
Лисиця на скрипці, на е, саксофоні вовк, на чечотках сорока, е, на їжачки на бубнах, дятел він і так підсокує, і поросятко грає, і ведмідь грає, і білка грає. Ну, тобто все, що я знаю, що в лісі нашому живе, воно все на чомусь грає. І, відповідно, у середині текстів сюди входять і поезії самі, самої авторки музики Таміли Чупак, то я їй також понамальовувала різні ілюстрації такі, що діти можуть розфарбовувати, якщо у них буде бажання.
Серед усіх ілюстрацій талановитої жінки є і досить філософські, які змушують думати про сенс нашого життя. Побачити їх можна у збірці поезій Таміли Чупак.
Від звичайного будяка ми проходимо шлях до якоїсь рослини благородної і від коріння свого народного через свої сумніви, як казав, крізь терни дерся, ми всі йдемо до небес, до храму. Але все це обрамлено творчістю. Я вважаю, що творчість – це той найперший, найосновніший засіб, завдяки якому людина розвивається. От, тому і наступна ілюстрація моя також несе таке ж саме е, змістове навантаження. І е, останній, остання ілюстрація – це коли людина від неба, від цього небесного, крізь себе, як крізь пісочний годинник, пропускає небесне і віддає його землі. Отакий цикл я бачу як авторка цього малюнку.
Ще одна книга, що ілюструвала жінка, належить авторові Івану Дубініну. Ця книга написана для дітей, тож малювати до неї, за словами Катерини Вербівської, було дуже легко. Жінка говорить, що саме в цій роботі втілила свою дитячу мрію. Вона малювала картинку до кожного сюжету.
Найбільше, що я пам'ятаю у дитинстві, коли я, я дуже любила читати, і коли я читала книжку, а тоді у п'ятдесяті, шістдесяті роки, сімдесяті, Е, Читачі пам'ятають книги, коли був суцільний текст, і десь там у середині книжки кілька кольорових ілюстрацій. І внизу ілюстрацій було написано: «Ілюстрації до, маль... до сторінки тридцять три». Боже, чого ж ви її так пізно? Я тоді гортаю і давай назад книжку, шукати тридцять третю сторінку, перечитувати її для того, щоб співставити те, що я побачила, чи так само намалював автор. І от мені було дуже хотілося, дуже мене кортіло зробити отаку книжку, знаєте, щоб текст відповідав малюнкові, щоб задовольнити врешті-решт дитячу отаку нестримність, що оце отут про це написано, а тут про це саме намальовано. То це я зробила, ну, наче Кикоть каже, скажу про себе з думкою про всіх, то я намалювала свої бажання, я намалювала для всіх дітей.
Талановита жінка, завжди романтична, завжди красива, завжди у пошуці нових знань. Катерина Вербівська вражає мелодійністю своїх віршів, які наскрізь пронизані її відчуттями та переживаннями. Її поезію можна читати без зупину годинами, а ще краще слухати у музичному супроводі. Ми ж бажаємо письменниці Катерині Вербівській, щоб світ побачила ще не одна збірка її поезій, а також розвивати інші нові таланти.